У Чернівцях дітей безкоштовно навчатимуть робототехніки. На базі освітнього хабу благодійного фонду «Дерево життя Україна» запрацювала STEM-лабораторія з діджитал-новинками. Усе за сприяння благодійників італійського фонду «Дерево життя Україна». За кошти цього фонду уже відкрили укриття у двох школах та безкоштовно навчають базовим предметам, що потрібні для здачі ен ем те у шести громадах області. І це ще не все. Що цікавого ще очікувати чернівчанам і про діяльність фонду розповідаємо далі у випуску.
Російська агресія спричинила численні виклики для українського суспільства. У складний час на допомогу українцям прийшли друзі з європейських країн. Одним з важливих кроків підтримки стала ініціатива італійських меценатів, які відкрили в Україні мережу освітніх хабів «Дерево життя». І протягом п'яти місяців такий хаб активно функціонує у Чернівцях. Унікальність проєкту полягає в його комплексному підході. Тут поєднуються сучасні освітні технології, психологічна допомога, а також підтримка дітей та їхніх родин. Реалізація цього задуму стала можливою завдяки міжнародній підтримці, зокрема фонду «Дерево життя», який розпочав свою роботу ще двадцять сім років тому, а також Італійської агенції співробітництва в галузі розвитку. Як розповідає генеральна директорка фонду, з дві тисячі двадцять другого року «Дерево життя» активно працює в різних містах України.
Фонд присутній в Україні з дві тисячі двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення. Перший хаб був відкритий у Чернівцях. Також фонд відкрив хаби в Ірпіні, Подільську Одеської області. Працюємо також у Запоріжжі. Звичайно, основна діяльність – це підтримка дітей. Для всебічного розвитку дітей, підлітків створені класи з робототехніки, математики, класи по надолуженню освітніх втрат. Також працюємо не тільки для дітей-підлітків, а й для їхніх родин, аби всебічно надати їм підтримку.
Освітній хаб об'єднав навчання, соціальну підтримку та інноваційні технології. Організатори кажуть, мали на меті створити простір для навчання, розвитку і соціальної інтеграції дітей, особливо з уразливих категорій. На локаціях хабу передбачено мобільні робочі місця для очного або дистанційного навчання, зону FabLab з сучасним обладнанням для вивчення STEM-предметів, громадську бібліотеку, зони для настільних ігор, а також простір для проведення сеансів психологічної підтримки. Це місце, де кожен може знайти підтримку та натхнення для розвитку.
За п'ять місяців роботи у нас зареєстровано близько тисячі діток, які можуть займатися безкоштовно математикою, англійською мовою, зокрема робототехнікою. Крім того, ми запустили наш проект у шести громадах нашої області. І Дякуючи благодійному фонду «Дерево життя», дітки, які закінчують школу, можуть безкоштовно отримувати знання з математики, історії, англійської мови та української мови.
Пані Ганна підкреслює, що навчання в хабі є повністю безкоштовним. І з дітьми працюють фахові педагоги. За її словами, команда хабу складається з досвідчених вчителів, які готові підтримати кожну дитину. Окрім того, корисну інформацію тут можуть отримати і вчителі.
Це є освітній хаб, де навчаються дітки повністю безкоштовно, це є дистрибуція, це є тренінговий центр для вчителів. На базі нашого хабу вчителі можуть безкоштовно проходити курси по підвищенню кваліфікації. Також в нашому хабі є величезна STEM-лабораторія, де є дороговартісне обладнання. В нас на базі цієї лабораторії дітки так само навчаються безкоштовно і вчителі проходять підвищення кваліфікації також на базі цієї STEM-лабораторії. Зокрема, недавно ми проводили діджитал-тренінг, де вчителі нашої області мали змогу ознайомитися з даним обладнанням, спробувати попрацювати на ньому і потім втілювати ці знання уже у своїх школах і передавати їм своїм дітям.
Однією з останніх новацій – заняття з робототехніки, які проводять на базі преміальних конструкторів Lego Spike та наборів Arduino. І це унікальна можливість для школярів зануритися у світ сучасних технологій.
Сьогодні у нас якраз заняття по цифровим технологіям, а саме програмування в Arduino для створення певних проєктів, де діти можуть на відстані керувати. Тобто ми вивчаємо самі прості елементарні елементи, які використовують в більш складніших у проєктах створення роботів. Дані е, проекти, які у нас тут є, вони розраховані на вік дітей від п'ятого класу до одинадцятого класу. Тобто дітей від десяти до сімнадцяти років. Елементи сонячної системи, коли ми підключаємо, бачите, Землі навколо сонячної, Сонце має таку елементарну систему. Займаються робототехнікою на конструкторі Lego Spike класу преміум, де вони вчаться не тільки дизайну, але вчаться за допомогою блочного програмування запрограмовувати дані роботи, щоб вони виконували ту чи іншу дію. Наприклад, рух вперед на певні кроки, рух назад на певні кроки, да? Підйом вверх-вниз. Також вони за допомогою певних команд можуть визначити саме динаміку, наприклад, руху даного робота.
Діти, які відвідують хаб, зокрема заняття з робототехніки, кажуть, що для них це по-особливому актуально, оскільки планують пов'язати своє майбутнє з високими технологіями.
Вирішила спробувати, тому що мені було дуже цікава технологія через те, що я хочу навчатися, ну, як на медицині, розумієте?
І там в медицині дуже важлива технологія, там дуже багато різних приладів, і мені було це дуже цікаво.
Теж хочу стати медиком, і дуже цікаві медичні технології, як апарати М Р Т працюють, як працюють, наприклад, сканери ці ж. От навіть зараз раніше пам'ятаю, сканери були такими величезними, мало хто собі міг їх дозволяти, а зараз майже у кожного стоматолога є такий маленький сканер, просканували і вже мають модель трьохвимірних зубів, що набагато спрощує життя і технікам, і стоматологам. Тому технології це з медициною вони як поєднані, знаєте, як математика і фізика, знаєте. Тому це дуже важливо, я вважаю, що це має знати кожен, хто хоче пов'язати своє життя з природничими науками.
Італійські партнери фонду «Дерево життя» високо оцінюють успіхи чернівецького освітнього простору, який діє ось уже п'ять місяців. Вони зазначають, що проєкт знаходиться у постійному розвитку, відкриваючи нові можливості для підтримки дітей і їхніх родин.
Очікування були наступні – надати всебічну підтримку як психологічну, так і будь-якого іншого типу. Можна сказати, що очікування виправдовуються, але це все в динамічному процесі, оскільки вони тут задля того, щоб виявити нові потреби, тобто де вони можуть бути корисними, і для того, щоб разом направити свої зусилля і досягнути цих цілей, тобто підтримати дітей-підлітків і їхні родини.
Освітній хаб працює за принципом відкритості. Приєднатися до навчання може будь-яка дитина. Для цього батькам варто просто написати заяву.
Ми повністю відкриті до співпраці, ми приймаємо всіх діток, ви можете просто прийти, написати заяву, і ваша дитина зразу починає навчатися в нас. Це повністю безкоштовно і для всіх дітей. Ми завжди раді всім підтримувати. Ми стараємося зробити так, щоб наш освітній хаб був другим домом для наших дітей.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.